Всім привіт! Стою я на промисловій зоні в районі Петрівки на виробництві Євотеч. Замовив я в суботу замовив я коврики на свій Citroen C п'ять X сім дві тисячі дев'ятого року. В суботу я замовив. В неділю вони мені перетелефонували вранці вісім ранку, що моє замовлення прийнято. Сказали, п'ять робочих днів будуть виготовлювати коврики. Сьогодні четвер, і я їх забираю вже. Оплата пройшла на місці, коврики получив, установка пройшла, в принципі, ок. Зараз все побачите самі. І ось, в принципі, відкриваємо ми двері, бачимо ми пасажирський перший коврик. Дуже гарно він зроблений, якісно, туди, вгору. Тут є в нас декілька липучок, які до ковроліну. Ось на кнопках, кнопки гарно сіли, і ми бачимо з вами, куди він заходить. Заходить він аж під сидіння, тобто, якщо ми дивимось і розглядаємо заводські, вони йдуть короткі. І тут ще в мене є залишок ковроліну, який завжди ногами е, пасажири забруднюють. В принципі, гарний в цілому коврик, він мені подобається. Ось так виглядає спереду. Переходимо до заднього ряду. Так, зачиняємо дверцятка. Переходимо до заднього ряду. Тут мої літні коври лежать. Зараз ми їх приберемо. Хвилинку. Оп, оп, оп. Прибрали. Так, задній ряд. В принципі, так само по периметру є наліпки. Ось, які фіксуються до ковроліну. Дуже класно, все супер. Лягло чітко. Переходимо далі. Далі тут трішки є в мене маленьке зауваження. Ось тут ви бачите, де кріплення мого водійського крісла. Тут трішки з розміром не вгадали. Тут все чітко. Ну і тут, звісно, воно під сидіння йде. Але якщо подивитись, зараз якось гарненько візьму телефон, то тоді тут ми бачимо, що так само є наліпка, але ось ця штука, вона трішки заважає, щоб коврик зайшов повністю під низ, як сюди. Але я вважаю, в цілому все добре і супер. Переходимо зараз до водійського.
В принципі, ось і вже ми дібрались до водійського. А, значить, тут є трішки зауваження. Супер. Заходить сюди, бо я ж кажу, що ось тут закінчуються, да, заводські коврики, або резинові, або ці літні. Ось, і далі в мене тут воно завжди бруд, ну, бруд від взуття йде на ковролін. Не дуже круто. Заходить так само воно під сидіння. Тут трішки було важкувато, ось в цьому питанні. А з тієї сторони все чітко лягло. Кнопки зайшли, фіксатори чудово. Тут е, суцільна, да? П'ятка йде, стопа, відпочинок лівої ноги, а тут так само є наліпка. Хотілося б трішки, щоб воно ось так прилягало, але тоді ось тут є невелика, ну, така собі історія. Можливо, я звикну до цього, що воно так лежить. І, але тут трішки, як то кажуть, от простір є. А, в принципі, педалі не повинні чіплятись. А, педаль гальм точно не буде чіплятись, педаль акселератора я ще не знаю. В принципі, можна залишити так. Це не є для мене катастрофою. От. Але тут фішка в чому? Коли ми заводські беремо коврики, ось ви бачите, в мене є такий невеличкий фіксатор, в який пасок такий, в який заводиться килимок. От. А тут воно виходить закрито. Не знаю, буде воно мені заважати, не буде. Якщо буде щось десь незручно, то просто вирішу це питання самостійно, в принципі, в принципі, так само ок. Ось такий був обзорчик на килими від Єватеч. Ось тут а, буде зараз написаний адрес, де вони знаходяться, вже можете прочитати. В цілому рекомендувати цю компанію можна. За підхід до моєї машини я ставлю їм п'ятірочку з невеличким мінусом. Це, в принципі, нормально. Що стосовно, якщо тверду п'ятірку або п'ятірку з плюсом, порадити, ну, поставити я не можу. По ціні заплатив я дві тисячі за такий комплект, як у мене. Там було близько п'яти варіантів Близько п'яти варіантів килимів на мою машину, суцільний задній ряд або роздільний і тому подібне. З цим виносом під сидіння або без виноса, з п'яткою суцільною, з цією, да, ну, для відпочинку лівої ноги, або окремо, як завжди це роблять, окремий язичок. Ну, тобто там варіантів багато, можна на їхньому сайті вибрати свій автомобіль, ознайомитися, все, питання, питання закрите. Мені все подобається, чудово, рекомендую. Ну, а тепер будемо перевіряти, як вони будуть слугувати.
Have a little faith in me. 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 Have a little faith. Have a little faith. Faith in me.
Ось поки я тут їду, ну майже скільки там, один кілометр, да, поки мені все зручно, нічого не заважає. А, педаль акселератора натискається чудово, в принципі, там, напевно, і не повинно бути ніяких питань до цього. А, педаль гальм так само, напевно, ну, не напевно, а добре, все чудово. І цей відпочинок лівої ноги. Ах ти ж, давай, бистріше. От, і, в принципі, так само все чудово лежить. Ну, нічого там не хлюпає, напевно. Опа, Вольвочка, ти куди, сонечко? Ну, давай я тебе пропущу. Вирішив я поїхати по набережній. Е, не знаю, на північному, південному, поправте, хто пам'ятає. Я тільки пам'ятаю, як він називається по-старому. От. По тому мосту я вирішив не їхати. Да, там ще немає ніяких пробок, нічого немає. Але мені подобається їздити по набережній, мені подобається дивитись на ці краєвиди нашого Києва. Коли переїжджаєш з лівого на правий берег, то це просто, ну, мені це подобається, мене це вражає.
Just have a little faith in me.
When you don't know who you are, I will find you so easily. Don't you worry, whenever you need me. Have a little faith in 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 me.
Ось вже ми на набережній. І є невеличкий вже тут заторчик. Але, але, але воно того варте. Мені тут трішки проїхатись, але воно того варте. Мені подобається. Я навіть постою в заторах.
Have a little faith in me.
Так, одним словом, чому був затор невеликий? Бо тут три ряди, і в правому ряді була брошена, зламана військова автівка. Ось із-за цього тільки був затор. Так, в принципі, вже все вирішилось і все швиденько їдемо додому. Так, е, ну що я можу сказати стосовно ковриків. Приїхав я вже додому і мої враження. Все зручно, ніде нічого не чіплялось. Стовідсотково зараз кажу, що Єва Теч можна рекомендувати для придбання килимів для автомобілів. Всім па-па! З вами був Oleh Bieriesniev. До зустрічі!